В Іванівській школі-інтернаті дивина. До навчального закладу завітали найвідоміші казкові герої. Вони разом із Святим Миколаєм принесли малечі подарунки. Проте роздати їх не встигли. Жадібна Лінь разом із своїм помічником відібрали мішок із сюрпризами для себе.
Баю, баюшки, баю, не ложися на краю. Я всегда ложусь с краю и спокойно засыпаю.
Втім, навіть жадібним доводиться з кимось ділитися. В повненький мішечок забажала зазирнути і баба Яга, яка разом із своєю хатинкою потішила глядачів кумедним танцем.
Де це ти вешталася? Знову нестися хочеш? Сіна шукала. Ой, лишенько.
Сорока, мисливець, зайчик, ведмедик – це далеко не усі герої, котрі допомагали встановити справедливість і повернути Святому Миколаю чарівний мішок з подарунками.
Все поешь. Делом займись.
Співи, танці та віршики – усе за сценарієм. Учасники до вихователя навіть за підказкою жодного разу не звернулися.
Прийшла баба зима, та прийшла не сама, привела із собою діда з бородою, з довгою, пухнастою, з білою, сріблястою. Дідуся Морозом звати, а з ним малі морозенята по сніжку гуляють, діток забавляють.
До речі, до виступу школярі готувалися не випадково, старалися для гостей із Вінниці. Працівники обласної наукової бібліотеки імені Тімірязєва вже 5 років поспіль в День Святого Миколая приїздять в Іванівську школу-інтернат, аби привітати діток зі святом. Обидві сторони готують сюрпризи – дітки вистави, гості подарунки. Цього разу вінничани привезли іграшки, книги, канцтовари та солодощі. Збирати потрібні презенти бібліотекарі залучили міських школяриків.
Єдине, що ми використали, це сучасні технології, тобто ми через інтернет зробили розсилку на всі школи міста Вінниці. І довго чекали, майже декілька тижнів. Ми навіть, чесно кажучи, вже забули про те, що цю розсилку зробили, тому що реакція була така з затримкою. Да? Але коли останнім тижнем нам почали звозити, тобто вони збирали ці іграшки в школах, а потім школи наймали транспорт і привозили їх в нашу бібліотеку.
Найбільше до нас принесли подарунків, які складають м'які іграшки, канцтовари, зовсім нові, те, що потрібно діткам. Книги – це 23-й садочок, 27-й садочок дитячий, 6-та школа, 17-та школа, 27-та, 26-та.
В Іванівській школі-інтернаті навчаються 89 дітей. Вони, розповідає директор закладу, з вадами розумового розвитку. Проте, каже, серед учнів є багато здібної малечі.
Справа не тільки в подарунках. Звичайно, що діти дуже люблять, як до них приїжджають гості, і особливо з дарунками. Але разом з тим, навіть якщо вони готовлять концерт і до них приїжджають без подарунків, вони теж з задоволенням виступають. Вони дуже люблять у нас виступати і отакі дійства показувати на суд глядачів.
Щотижня школярі відвідують клуби вихідного дня, в яких готують тематичні вистави та шліфують акторські здібності. Після свята, зазначає керівництво школи, організують ще й ляльковий театр. Бо ж серед подарованих іграшок, кажуть, знайшли героїв популярних казок. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».